Всім привіт! Це тема про отвори, тобто довільні отвори. Так, в мене вже є на Ютубі ця тема. Я про це трішки розповідав, я більше розповідав, як будувати самостійно коло, як йому назначати атрибути. Але це трішки складно, тим більше в нас з того часу пройшло багато вже оновлень, і на сьогоднішній день є більш простіші варіанти, як це зробити. А для того, щоб ставити довільні кріплення, тобто це кріплення, яке ми робимо незалежно від A B F, якщо ми в A B F робимо звичайні а, кріплення по типу конфірмат, мініфікс і так далі, але в нас виникає питання, як зробити, наприклад, розмітку під саморізи, розмітку під тіпони і багато-багато таких кріплень, які, на жаль, не дозволяє нам зробити A B F. Для цього в нас існує плагін, а він називається AddABF Tools, тобто це плагін від Константина, у нього є своя спільнота, я залишу обов'язково внизу посилання на його спільноту, доєднуйтесь, там всі будуть оновлення, вся інформація, якщо у вас будуть якісь додаткові питання, ви можете там їх задати, я думаю, вам так само зможуть допомогти. Якщо нас, <clears throat> якщо нас цікавить саме тема отворів, що нам потрібно для того, щоб їх проставити? По-перше, у нас є налаштування цих самих отворів. Тобто, нажимаючи на цю табличку, у нас тут є можливість вибрати паз або отвір. Ну, в даному випадку, якщо ми розбираємо тему отворів, то переходимо на цю вкладку і дивимося, у нас є поле, воно вже є, може бути у вас заповнено готовими шаблонами для прикладу. А якщо нам потрібно, ви можете їх видалити або додати свій а, отвір, який вас цікавить. Тобто, нажимаючи на «Додати отвір», у вас з'являється нова табличка, як в Excel. Тобто ви її повністю починаєте заповнювати. Наприклад, якщо нас цікавить, давайте роздивимося самі звичайні наймасовіші запити. Тобто це, наприклад, отвір під саморіз, тобто це наша мітка, яка в нас буде просто робити маленький отвір, на який ми будемо ставити саморіз. А що потрібно вписувати в діаметр або глибину? А, насправді, любе значення від двох до трьох міліметрів ми можемо сюди вписувати. Тобто Віяр зрозуміє, що це мітка під саморіз і округлить. Але зважайте на те, що це не повинно бути менше двох, тобто там один міліметр нам не підходить, і це не повинно бути більше трьох. Тобто від двох до трьох міліметрів можете писати, наприклад, діаметр три, глибина два. Артикул. А сюди в артикул ви можете вписати те, що вам потрібно, наприклад, додаткова якась фурнітура. Якщо вона, звісно, вам потрібна. Для того, щоб при конвертації вона автоматично попала в розділ з фурнітурою. Давайте візьмемо, відкриємо сайт Віяр і додамо, наприклад, звичайний саморіз. Саморіз знаходимо через пошук. Саморіз три з половиною на шістнадцять. Ось, на шістнадцять. Саморіз оцинкований.
Нам потрібно звідси дістати номер товару і скопіювати сюди його в артикул. Нічого не потрібно прибирати, додавати знак долара. Він чудово це зрозуміє. Нажимаємо «Додати отвір». Ще один додаємо, наприклад, отвір в торець. Якщо нам, наприклад, ми хочемо зробити тіпон, тобто механізм для push відкривання фасадів, пишемо механізм push to open або тіпон, як вам зручніше. Діаметр десять, глибина п'ятдесят. Знову ж йдемо push to open. А, так, ну тут у нас ось, наприклад, Müller. Давайте зараз подивимося, що тут є, бо тут багато механізмів для направляючих. Зараз зачекаємо, поки сайт Віяру підвантажить цю всю інформацію. Поки що давайте роздивимось ще варіанти, що ми сюди можемо додати. Тобто ми насправді можемо не додавати сюди номер артикулу. А якщо ми просто його не дамо, він зробить звичайний отвір без зайвих маніпуляцій. Якщо нам потрібен врізний, ось він без, без коробочки, тобто ми хочемо просто врізний механізм. Ось у нас є. А це на вісімдесят. Давайте, давайте візьмемо трішки поменше, бо вісімдесят міліметрів нам Віяр не просверлить, тобто в нього максимум це сімдесят міліметрів. Зважайте на те, що у сверла є свої так само ліміти. Ось бачите, сімдесят міліметрів. Ну, давайте зробимо під нього. Нас це влаштовує. А, тобто десять і сімдесят. Візьмемо код товару і прямо тут виправимо на сімдесят. Додамо код товару. Додамо ще один отвір. Наприклад, якщо нам потрібен отвір для скрізного сверлення, тобто це, наприклад, може бути <clears throat> там отвір під ручку. Давайте додамо отвір скрізний. Тобто вписувати цю інформацію по опису нашого кріплення бажано для того, щоб потім ми знали, де, що, який отвір відповідає за ту чи іншу, за те чи інше кріплення, щоб ми могли через шаблон його видалити. Тобто візьмемо там, наприклад, чотири і глибину. В глибину нам потрібно вписати значення нуль. Тобто це значить, що у нас буде отвір скрізний. Звісно, ми можемо вписати F від слова full як шаблон, але так само він реагує на цифру нуль. Тобто це значення краще вписувати нуль для того, щоб не було плутанини. Це значить, що наш отвір буде повністю наскрізним на всю глибину деталі. І краще писати саме значення нуль, а не товщину деталі, наприклад, вісімнадцять міліметрів. Це тому, що у вас може бути різна товщина, тобто ви можете використовувати ем де еф товщиною дев'ятнадцять міліметрів, це може бути рехау <clears throat> товщиною дев'ятнадцять цілих шість десятих.
І, ну, байдуже. Тобто краще пишіть нуль, і він тоді буде працювати зі всіми товщинами вашого фасаду. І давайте ще додамо якийсь отвір. Наприклад, отвір під чашу, під завісу, тобто діаметр тридцять п'ять і глибину. Дивіться, глибину ви так само можете вписувати десятичні значення, тобто тридцять три на там, п'ятнадцять цілих вісім десятих. А що саме писати? Крапку чи кому? Насправді байдуже, нам плагін, якщо що, виправить на крапку. І це так само працює там кома, крапка, тобто плагін автоматично нам в цьому допоможе. Після цього, коли ми все вписали, обов'язково нажміть «Зберегти дані», щоб вони не втратились, і можемо цю табличку закривати. Тепер, коли ми нажимаємо на... Тобто ми налаштували всі наші кріплення через ці налаштування, і тепер, нажимаючи «Додати отвір», у нас ці всі отвори, які ми додали в табличку, вони у нас тепер з'являються в цьому пункті, ми їх можемо вибрати. Тобто по нашій назві, щоб ми не плутались, ми їх тепер нажимаємо і вибираємо. Наприклад, якщо нам потрібен отвір тридцять п'ять міліметрів під нашу чашу, нажимаємо ОК. У нас тепер з'являється контур майбутнього нашого кріплення червоним, і ми можемо його поставити в тому чи іншому місці. Якщо нам потрібно, тобто я зараз поставлю його довільно, не без прив'язки до координат, якщо нам потрібно проставити саме в якомусь необхідному місці, ми для цього можемо використати розмітку за допомогою рулетки. Беремо рулетку і, наводячи на наш контур деталі, тобто на наші лінії бокові, ми беремо і ведемо в тому чи іншому напрямку. Наприклад, якщо нам потрібно п'ятдесят, <clears throat> ми хочемо поставити в нижньому кутку з відступами п'ятдесят міліметрів від краю, п'ятдесят міліметрів від низу, ми беремо п'ятдесят і п'ятдесят. Ось. По червоній і по зеленій. Таким чином, у нас є перехрестя, де ми можемо поставити наше кріплення. Ось, отвір тридцять п'ять, бачите, наводячи, тобто у нас а, мишка завжди до центру, і ми, наводячи на це перехрестя, ми так само ставимо цей отвір в потрібних нам координатах. Таким чином ми можемо робити собі розмітку. Давайте далі зробимо розмітку під тіпон, тобто нажимаючи знову англійську букву Т, це наша рулетка, швидкий доступ. Наприклад, зробимо відступ двісті міліметрів. А середину можна насправді не вказувати. Механізм push, окей. Наводячи на нашу лінію, ми зажимаємо клавішу Shift, або не, не зажимаючи, по великому рахунку вона розуміє, що у нас ось є центр. Ось бачите, прив'язка до центру. Ми нажимаємо і ставимо сюди отвір під торцеве кріплення. Чи можемо ми його зміщувати? Так, звісно, ми можемо зміщувати, тільки зважайте на те, що в нас є ліміти Віяра, тобто на такий отвір ми можемо змістити там <clears throat> при товщині деталі вісімнадцять міліметрів. Ми можемо поставити вісім знизу, десять зверху і не більше. Тобто, чим менше отвір, тим більше у нас з'являється можливості його, його кудись рухати відносно в тому чи іншому напрямку, але ми можемо поставити посередині, тобто дев'ять міліметрів зверху, дев'ять міліметрів знизу. Наступний наш отвір — це отвір під саморіз. Так само можемо зробити для нього розмітку. Якщо вам заважає ця вже розмітка, яка вже є, ви можете завжди її видалити, редагувати, видалити напрямні. І так само у нас видаляться мітки, які були всередині нашого отвору, тому що вони теж побудовані по такому ж принципу. Якщо нам з лівого кутка, наприклад, сто на сто, вже з верхнього, ми можемо так само поставити отвір під саморіз, окей, і ставимо сюди. Насправді ми можемо в будь-якому напрямку ставити, на це особливо нічого не впливає, крім того, що у вас, ну, воно таки посверлить. А, і давайте останній отвір скрізний. Ось, нажмемо, поставимо його десь у двох місцях. Тобто, якщо раніше ми розмічали, робили на торцевих, торцеве сверлення, ми робили ще й прямокутник, то з останніми оновленнями, які вийшли ось буквально на попередній неділі, у нас з'явилася можливість ставити отвори в торець за допомогою звичайного кола. Тобто в нас тепер немає ніякої різниці, нам плагін допомагає у цих всіх маніпуляціях, тобто ми просто назначаємо діаметр, глибину і, якщо потрібно, додаємо артикул і ставимо в потрібному місці. А всі інші маніпуляції Віяр робить за нас автоматично. Тепер ми максимально облегшили для нас цю задачу і можемо ставити в будь-якому місці, як нам подобається. Тобто навіть можемо десь поставити збоку. Ось, можемо, да, навіть десь тут поставити. Зараз зловимо середину і там теж двісті сюди. Ось, ставимо. Тепер у нас е, можна і таким чином це все робити. Далі розмічаємо, перевіряємо лейбл, якщо в цьому є необхідність. Е, робимо розкладку і конвертацію. Зберігаємо собі на комп'ютер сцену D X F, переходимо на Віяр Pro, конвертуємо і дивимося.
А, у нас є, як бачите, ось отвіри скрізні, отвіри під чашу, отвіри в торець. Єдине, що є тільки обмеження у Віяра, бачите, він не сверлить максимальну глибину п'ятнадцять міліметрів, тобто п'ятнадцять і вісім міліметрів, на жаль, ми не можемо, тобто нам потрібно ще розуміти оці обмеження, і якщо в цьому є необхідність, ми можемо додатково підкоригувати їх. А всі інші отвори у нас без проблем, тобто сімдесят міліметрів, бачите, отвір в торець з відступом діаметр десять, глибина сімдесят, відступ сто міліметрів від краю, тобто у нас загальна була триста, ми відступили двісті з верхньої частини і сто міліметрів з цієї частини. І так само і тут двісті міліметрів від краю ми відступили. В фурнітурі, то ми до цього вписували сюди необхідний артикул, ми вписували саморізи. Ось вони, бачите, в наявності вісім штук. Тобто, якщо ми подивимось нашу деталь, у нас воно раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім отворів під саморізи і два отвори. Ось вони в нас два отвори. Ось вони в нас два отвори в торець під механізм Push to Open. Тобто таким чином ми можемо задавати будь-які отвори, якщо це не, немає у нас обмежень від Віяру, а всі отвори ми можемо ставити туди, куди нам потрібно. Таким чином ми можемо робити будь-які маніпуляції, можемо робити під майже всю фурнітуру, яка нам необхідна. На цьому все. Дякую за увагу. Слава Україні!